Брати і сестри, слава нашому Богові, доброму, благому, милосердному, чоловіколюбивому, співчутливому, який всім нам бажає добра. І ми прийшли нашого Господа благословити, ми прийшли нашому Богові подякувати, і ми прийшли до нашого Господа помолитися. А також ми прийшли на це місце, щоб Бог нас навчив чогось доброго. Бог каже, що Він хоче, щоб всі люди прийшли до пізнання істини. Всі люди. Бог хоче абсолютно кожну людину на цій землі навчити своєму слову. І є причини, чому людина не може прийти до пізнання істини. Дві із них я зараз озвучу. Вони мішають будь-якій людині. Якщо вони є в нашому житті, вони і нам помішають пізнати нашого Господа. Біблія каже, всі пізнають Бога, но пізнають всі ті, які цих двох причин не мають. Перша причина – це впертість. От людина для того, щоб від когось щось прийняти, треба понизитися, треба своє «я» трошки понизити. І якщо людині це важко зробити, якщо людина звикла жити за правилом, що вона все знає правильно, їй дуже тяжко прийняти істину, бо потрібно поступитися. А людина не звикла поступатись. Людина от має таку впертість ослячу, і вона хоче, щоб було так, як вона хоче. Як може Бог такій людині допомогти? Як може Бог таку людину чогось навчити, якщо вона не привикла когось слухати? А друга причина – обрядовість. Людина читає Біблію, людина дочитується, що там пише таке, чого нема в нашій церкві. Но людина каже, як я можу це прийняти? У нас так не прийнято. У нас так не прийнято. Вона вже і в Біблії бачить. Є люди, які не читають Біблії, їм ще важче. Вони свято вірять, що так, як їх навчили, це тільки так має бути. Но буває, і людина вже Біблію читає, і там написано чорним по білому, що має бути ось так. Я не буду конкретизувати, я просто в цілому кажу на загал. От людина читає, ось так має бути. Вона задає собі питання, ну в нас же не так. І от у людини вибір. Зробити так, як каже Бог, переступивши то, що в нас прийнято, чи далі йти так, як у нас прийнято. Тому, друзі, кожний раз, коли ми читаємо Слово Боже, у нас завжди буде цей вибір. Робити так, як всі, чи робити так, як каже Біблія. Ось вибір перед кожною людиною.
Я сьогодні буду говорити про одну подію, яка відбулася в християнському світі, велику подію, значиму подію. Це день зіслання Святого Духа на землю. Тут також потрібно визначитися і прийняти Божу істину. Но тут, як і в інших питаннях, по-різному люди до цього відносяться. Почну із дати. П'ятидесятниця була в середу. В середу була, в цю середу, що ми пережили, була річниця зішестя Святого Духа. Но церкви будуть по-різному святкувати цю дату. Знов таки, якщо би п'ятдесят років назад сказати якомусь християнинові, який святкував Різдво сьомого січня, якби йому сказати, а ти впевнений, що Різдво сьомого січня, він би сказав, та то люди століття вже святкують. Та як можна сумніватися в тому, що люди століттями святкують? Буквально недавно. Забули всі церкви, що люди століттями святкували сьомого січня, всі казали сто років, двісті років. Це істина. Уже кажуть, двадцять п'ятого грудня істина. А сьомого січня, яке триста років святкувала церква, це вже не істина. Про що це говорить? Це говорить про те, що церква не хоче прийняти з Біблії то, що Бог каже. Тому що у Біблії нема ні григоріанського календаря, ні юліанського календаря. І поки церква буде триматися китайського календаря, японського, григоріанського, юліанського, вона буде отак скакати з одних дат до других. Но Бог, коли давав дати, він прив'язувався ні до одного календаря, а Бог завжди прив'язувався до місячного календаря. І коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що Бог сказав, що Він місяць визначив, щоб по ньому орієнтуватися на часи. І єврейський народ, який святкував свята, він ніколи не скакав з одної дати в другу, як сьогодні скаче християнство. Тому що єврейський народ споконвіку орієнтувався на місячний календар. На місячний. Ви чули, що є на океані приплив і відплив? Коли вода приходить до берега і відходить. Як ви думаєте, на юліанський чи на григоріанський календар орієнтується приплив і відплив? Ні, на місяць. На місяць є притягання від місяця. І іменно хто був у школі, знає. Люди, які на городі сажають рослини, кажуть, треба садити, коли новий місяць. Я з татом недавно був на Закарпатті, бичка різали, і каже, тато, я вже не пам'ятаю точно, що в залежності від фази місяця, коли ти зарізав бичка, і м'ясо буде або таке, або таке.
Даже це прив'язано до місяця, бо Бог визначив місяць. І коли євреї ходили по пустині і пасли вівці й корови, в них не було гугла, не було інтернета, не було григоріанських, юліанських, у них був місяць на небі. І тільки по місяці вони визначали, коли яке свято. І всі євреї знали, що першого місяця року, чотирнадцятого Нісана, буде свято Пасхи. І вони цю Пасху соблюдали тисячі років, і вони ніколи не перескакували дати, бо в них був місяць на небі. І від другого числа після Пасхи вони відмірювали п'ятдесят днів і святкували П'ятидесятницю. А на третій день після Пасхи вони святкували перший сніп, який указував на Воскресіння Христа. Сьогодні чуєш, одна церква святкує Воскресіння в травні, друга у квітні, третя у березні. Ну є в Писанні написано, нащо скакати з грядки на грядку? Є чотирнадцятого Нісана по місячному календарю. В третій день Христос воскрес згідно Писання. Від другого дня Пасхи відміряйте п'ятдесят днів і будете мати законну біблійну п'ятидесятницю. Законну біблійну, яка була в середу. Це історія. А тепер про п'ятидесятницю. Що вона людині дала і взагалі, що це за подія? От я прочитаю євангельський текст, який написаний в посланні Павла до Коринтян. Наскільки це велика подія? Що вона дала християнству? Наскільки можна без неї обійтися? Читаю друге послання до Коринтян, третій розділ із шостого вірша. Він дав нам здібність бути служителями Нового Завіту. Не букви, але духу. Тому що буква вбиває, а дух животворить. І якщо служіння смерті, накреслене буквами на каменях, було таке славне, що сини Ізраїля не могли дивитись на обличчя Мойсеєве внаслідок минущої слави обличчя його, то чи не значно славніше має бути служіння духа? Бо коли служіння осуду славне, то тим більше рясніє славою служіння виправдання. Та прославлене навіть не є славним із цього боку з причини слави наступного, яка переважає. Бо якщо славне те, що минає, тим славніше те, що триває. Маючи таку надію, ми діємо з великим дерзновенням, а не так, як Мойсей, який клав покривало на обличчя своє, щоб сини Ізраїлеві не дивились на кінець того, що минає, та їхній розум засліпився, бо те саме покривало лишається незнятим при читанні старого заповіту, бо воно знімається Христом. Донині, коли вони читають Мойсея, Покривало лежить на серці їхньому, але коли навертаються до Господа, тоді це покривало знімається. Господь є дух, а де дух Господній, там свобода. А ми всі відкритим обличчям, як у зеркалі, дивлячись на славу Господню, перетворюємося на той же образ від слави у славу, як від Господнього Духа. І далі четвертий розділ з першого вірша. Тому, маючи з милості Божої таке служіння, ми не сумуємо, але відкинувши приховані ганебні вчинки, не вдаючись до хитрості та не перекручуючи Слова Божого, а відкриваючи істину, доручаємо себе совісті кожної людини перед Богом. Цей євангельський текст приводить два типи служіння. Служіння старозавітнє і служіння новозавітнє. І він каже, що різниця в цих двох служіннях така, що старий заповіт – це служіння букви, новий заповіт – це служіння духа. Хочу підчеркнути, що якщо нема в церкві служіння духа, то читання нового заповіта без присутності Святого Духа – це теж буква. Це теж буква. Коли церква мертва, коли в церкві діє обряд, коли ми не бачили ніколи, як діє Божа благодать, ми служимо Богу за буквою Нового Завіта. Де же дух? Якби вам сказали, от перша заповідь «Слухай, Ізраїль», Бог є один. Скажіть, чи можна спастись без Ісуса Христа? От деякі люди стверджують, є Бог, єдиний Бог, можна спастись і без Ісуса Христа. Біблія каже, ні. Тому що для спасіння Бог послав свого Сина Ісуса. Він послав свого посланця, свого помазаника. І без цього посланця служіння єдиному Богу не дасть ніякої користі. Сьогодні єдиному Богу, відкидаючи посланця, служать іудеї, служать мусульмани. Но Біблія каже, хто не має Сина Божого, він не має життя. Він не має життя. Задача дьявола – викинути посланця зі служіння. Маєте Бога, служіть живому Богу, но без посланника Божого, без помазаника Божого. Є ще один посланник, якого не тільки мусульмани, не тільки іудеї, но, боюся, і християнські церкви, можливо, не прийняли. Хай собі кожний сам це скаже, я не суддя нікому. Я не суддя нікому. Коли ми читаємо Старий Заповіт, то там той посланець приходив час від часу. Коли ви читали Біблію, ви в Старому Заповіті зустрінете таку фразу, яка частенько повторюється. І був на ньому Дух Господній. Знайдіть у Біблії хоч одне місце, де би писало «і був на ньому Дух Господній», і після цього нічого не відбулося. Хоч одне знайдіть.
Чи був прихід Святого Духа без участі? Написано, і був на Ієфаї Дух Господній. Чим це закінчилось? Ієфай піднімає народ, іде на війну і приносить перемогу. І був на Самсоні Дух Господній. Чим це закінчилось? Він лева розірвав, як козеня, взяв ослячу челюсть і тисячу скосив. Бо на ньому був Дух Господній. Він взяв ворота міські, виніс їх на гору, бо на ньому був Дух Господній. І зійшов на Азарію, сина Одєдового, Дух Господній. Що після цього відбувається? Чи з нього йде слово пророче? Дух Господній ніколи просто так не приходить. Завжди там, де приходить Дух Господній, щось відбувається. Сьогодні багато людей кажуть, що між нами є Дух Господній. А що відбувається? А що відбувається між нами? Як можна бачити присутність Святого Духа? Ісус, залишаючи землю, сказав, що коли я піду до Отця, я на своє місце когось вам відправлю, пошлю вам Утішителя, Духа істини. Він буде виконувати те, що я виконував на землі. Він буде робити мою роботу. Усіх увірувавших будуть супроводити під дією цього посланця слідуючі ознаки. Будуть ставити руки на хворих і будуть їх оздоровляти. І якщо змія когось вкусить, нічого йому не буде. Будуть пити смертоносне, воно не пошкодить. Будете говорити новими мовами. Господь говорив, що будуть певні ознаки присутності Духа Святого. І я чув таке твердження, що Дух Святий – це не особа, це не посланець, це не Божий помазаник. Це просто Божа сила. Це просто Божа сила. Я вам для порівняння прочитаю місце, яке написано в першому посланні до Коринтян. Перше послання до Коринтян. Читаю перший розділ і буду читати з двадцять третього вірша. А ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для юдеїв спокуса, для елінів безумство. Для самих же покликаних юдеїв і елінів Христа, Божу силу і Божу премудрість. Христос також названий Божою силою. Ця Божа сила, яка зветься Христос, це особа чи це Божа сила? Особа. Но цю особу Біблія називає Божою силою. Бог звершує свою силу через цю особу, яка ідентифікована, має ім'я і як окрема особа, як Божий помазаник і Божий посланець. Так само з Духом Святим. Бо толкують так, що Бог – це котел газовий, Церква – це батарея. І оця сила, яка йде від котла і до батареї, яка заставляє батарею гріти, оце є Дух Святий. Це сила, яка йде від котла до батареї. Но це не сила, це особа. Це Божий посланець, це Божий помазаник. Я вам прочитаю останні слова Нового Заповіту, де про це дуже чітко сказано. Що ми розуміли, брати і сестри, що ми не оскорбляли Святого Духа і не називали його тим, ким він не є. Останній розділ останньої книги Біблії, яка називається «Об'явлення», сімнадцятий вірш двадцять третього розділу. І дух, і наречена говорять: прийди. Хто така наречена? До кого вони кажуть прийди? Хто має прийти? Ісус. Дух і наречена кажуть, щоб Ісус прийшов. Гряди, Господи Ісусе. Дух каже і наречена каже. Значить, дух то не сила, то не електрика, а це дух, який говорить. Коли ми читаємо Дії апостолів, там написано, ми зібрались в одне місце, но дух не допустив. Дух сказав, дух попередив. Це реальний Божий помазаник, Дух Святий. В мене питання найперше до себе самого. Наскільки я знайомий з Духом Святим? Наскільки кожен із вас може сказати, що я знаю Святого Духа, я з ним знайомий? От задайте собі всі, хто чує мене, це питання, наскільки я знаю особисто Святого Духа? Для прикладу, Саул, колишній Павло, служить Богу Ізраїльському, знає добре Бога, навчений у ніг Гамаліїла. Но Бог бачить, що навченому Савлові, знаючому єдиного Бога, цього недостатньо. І він по дорозі в Дамаск переживає зустріч з певною особою. Хто ти? Трудно тобі, Савле, йти проти рожна. Хто ти? Я Ісус, якого ти переслідуєш. Він переживає зустріч з Ісусом. В сьогоднішній церкві є така проблема, особливо яка відноситься до дітей, народжених у віруючих сім'ях, що вони приймають водне хрещення при досягненні певного віку, не переживши зустрічі з Господом, не переживши. Які ходили в зібрання з-під палки. Ось людина досягнула вісімнадцять років, потрібно приймати водне хрещення, но тієї зустрічі, яку пережив Саул з Ісусом, ця дитиночка, яка виросла в наших християнських сім'ях, вона не пережила. Її прогнали через церковні курси, її навчили церковному богословію, церковній теології, но зустріч з Ісусом ця дитина не пережила.
Вона не є народжена згори. Її не цікавить Бог і все, що зв'язане з Богом. І ось ця бідна дитина, яка не пережила зустрічі з Ісусом, її загнали у воду, бо треба женити і дати справку в воєнкомат, її засунули у воду, але вона не пережила зустрічі з Богом. Чи може ця дитина бути християнином? От так само, коли людина не пережила зустрічі з Духом Святим, чи може вона сказати, я служитель нового заповіту? І я служитель нового заповіту. І я служу Богові не по букві, а по дії Святого Духа. Павло каже, ми як до вас приходили, ми не з язиком підвішеним до вас приходили, ми не лекції вам красиві читали, а через нас діяв Дух Святий. Діяв. І церква це бачила. От, дорогі батьки, наші діти з того дня, як ми їх сюди привели в церкву, вони бачили, як діє Дух Святий? От діти в часи апостольські, вони щось бачили. Вони созідалися на діях Святого Духа. Вони бачили, як Бог оздоровляє. Вони чули пророче слово. Вони бачили знамена Божі. Вони бачили, криві ставали на ноги. І це созідало їхню віру. І вони були тверді у вірі. Та що там вже про наших дітей казати? Я вам скажу про нас з вами, наскільки ми це бачили. Наскільки ми можемо похвалитись, що ми пережили зустріч з Духом Святим. Деколи люди пояснюють хрещення Духом Святим так. Якби я не був хрещений Духом Святим, я би не кинув курити сигарети. Хіба це не доказ того, що я пережив хрещення Духом Святим, я кинув курити, я кинув пити, я кинув матюкатися? Хіба це не доказ? Не доказ. Я читаю Дії апостолів. То, що ти змінив своє життя, це євангельською мовою називається народження згори. Коли Бог поміняв твій розум, коли Бог тобі сказав йти за ним, коли в тебе життя змінилося, це народження згори, але це не хрещення Духом Святим. Дивіться, про це ілюструє нам книга Діяння апостолів багато разів. Ось церква, перша церква. Вони кажуть: Господи, духи нечисті повинуються нам. Господи, вони там ставлять руки, моляться за хворих, через них діє Божа благодать. Вони, може, й не курили апостоли, як були рибаками, але це вже повністю поміняні люди. Згідно сучасного богослов'я багато церков, що цим апостолам ще треба?
Вони вже мають Святий Дух, вони вже перероджені, через них вже діє Божа благодать. Но їм чомусь Ісус каже такі слова: не відлучайтесь з Єрусалима, поки на вас не зійде Дух Святий. Коли зійшов Дух Святий на апостолів? На день П'ятидесятниці. А до того часу, що говорило про те, що на них зійшов Дух Святий? Та вони прекрасно вже служили Богу. Через них Бог діяв. І при тому всьому Бог каже, поки не получите Святого Духа, тоді на вас зійде справжня сила. І ви будете свідками моїми до краю землі. Сьогодні кинув курити, каже, це ознака того, що я пережив хрещення Духом Святим. Ні, це не ознака. Це ознака народження згори. Це ознака того, що Дух Святий починає працювати над твоїм розумом, але це ще не ознака, що Він увійшов в тебе, що Він живе в твоєму серці. Це дуже різні речі. Тому служіння Нового Завіту відрізняється від служіння Старого, що в Новому Завіті церкві даровані два додаткові Божі служителя, два додаткові помазаники – Ісус Христос і Дух Святий. Диявол би дуже хотів, і так мені здається, що в якомусь, в якійсь мірі він постарався і зробив це. І я так бачу в деяких церквах, що спочатку сатана приходить, щоб вбити віру Духу Святому, щоб хоча б одного з трьох витіснити. Ось диявол прийшов в церкву, є Отець, є Син, і є Дух Святий, є повнота Євангельської церкви. Кого можна в церкві вкрасти? Отця тяжко буде, бо в Отця всі вірять. Сина вкрасти, на ньому созідається християнство. Давай попробуємо з Духом Святим. Попробував, получилося. Від багато церков вкрадений Дух Святий, він не трудиться більше в церквах. І коли вже сатана вкрав одного із трьох, то він робить слідуючий крок. І вже де, деколи бачу, йому це вдається. Коли кажуть, Отець і син – це одна особа, це єресь. Це єресь від сатани, таке розуміння. Що Отець і син – це одна особа, це єретичне, богохульне вчення. Бо один Бог і посередник між Богом і людьми Ісус Христос. І як тільки дияволу вдалося Духа Святого забрати від церкви, він взявся за Христа. Може, получиться і Христа забрати і зробити з нас мусульман, які будуть вірити в єдиного Бога, в якому нема ні Христа, ні Святого Духа. Ми станемо мусульманами, іудеями, які будуть служити єдиному Богу без новозавітньої основи, без Христа і без Святого Духа. І про це треба пам'ятати, що новозавітня церква – це є Отець, це є Син і це є Дух Святий.
Це є три особи в церкві Ісуса Христа. І церква має, як написано, змагатися за віру євангельську, яку колись нам залишив Бог. Тато старший від мене зовсім небагато. Він розказує, що в його дитинстві Дух Святий діяв не так, як тепер. Була Божа благодать, і церква утішалася від Святого Духа. Сьогодні це стає дефіцитом. Сьогодні люди дзвонять зі всіх країн, чи знаєте десь Божого помазаника, через якого би говорив Дух Святий. Як написано в Амоса, будуть ходити від моря до моря і шукати Слово Господнього, де говорить живий Бог. Будуть ходити. Тому церква дорога, ми не повинні дозволити дьяволу, а молитись до Бога, щоб нас не обікрав сатана. Є Отець, є Син, є Дух Святий. І це нам дав Бог. Є Отець, є Син, є Дух Святий. Отець на своєму місці, Син на своєму місці, а Дух Святий на своєму. Чому сьогодні в церкві так спати хочеться часто? Чому церква стає обрядовою? Чому в церкву занесли барабани? Я вам поясню. Тому що коли служитель дивиться, що церква спить, треба церкву чимось розшевелити. Бог передбачив, чим можна розшевелити церкву? Духом Святим. Дух Святий має працювати. Но так як Духа Несвятого не стало, рішили його замінити барабанами, щоб народ не спав. Да, барабанами можна стукати, щоб люди не спали. Но от чи замінять барабани Святого Духа, це вже друге питання. Чи будуть барабани ісцеляти Божий народ? Чи будуть барабани страх Божий давати? Чи сокрушення серця прийде від тої гримучої смісі? Оце вже друге питання. Тому є Отець, є Син, і є Дух Святий. І як ми не хочемо, щоб ми спали в зібранні, як ми не хочемо, щоб ми скотилися до рівня світських людей і наші діти, то в церкву пора запрошувати Святого Духа. Він там, де його запрошують, він там, де його хочуть, він там, де ревнують за нього і кажуть, прийди, Дух Святий, він туди приходить. Хто його не хоче, він обходить стороною. Тому кожна церква має право вибору. Вона буде служити Богові з Отцем, вона буде служити Богові з Отцем і Сином, чи вона буде служити Богові з Отцем, Сином і з Духом Святим. Це вибір кожної церкви. Кожний собі вибирає. Від чого тобі відказатись? Чи, можливо, не варто відказуватись ні від кого, кого Бог призначив для своєї церкви? Нема такого пастора, який би виконав дію Святого Духа. Не існує. Не існує такого проповідника, який би сокрушив серце людське, і якщо його не сокрушає Божа благодать Духом Святим. А П'ятидесятниця – це зішестя на землю Духа Святого. Зішестя на, це, на землю Духа Святого. Оце П'ятидесятниця.
Ми будемо молитись, щоб був у нас Отець, був Син і був Дух Святий. Всі троє. Син даний для прощення, для ходатайства, Дух Святий даний для ходатайства, для утішення, для научення. Тому нехай Бог буде до нас милостивий. Я нікого не сужу, кожний собі хай вибирає, що йому хочеться. Но ми, як церква, потрібно правильний вибір зробити. Нам потрібний Бог, нам потрібний Син Його і нам потрібний Дух Святий. Молимося.